Ну що ж, привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. І в даному ролику ми будемо говорити про ті самі ретродропи, про які ми вже неодноразово говорили. Но в даному ролику ми будемо говорити про трошки інший вектор руху, але також він з історії ретроперспективних тем, про які варто говорити. Це один із підвидів ретродропів. Само собою, що ми усі привикли крутити транзакції, сорсчейни, різні об'єми, і там купа чого різного, і ми по факту використовуємо проект у нашому повсякденному житті, або ми робимо вигляд, ніби ми настоящі юзери, і робимо там якісь певні активності, надіючись на те, що проект буде винагороджувати своїх ранніх користувачів. І про даний вид активностей ми вже неодноразово говорили. Я думаю, що кожен учасник каналу, кожен учасник, підписник YouTube каналу вже приблизно розуміє, як працюють ретродропи, що там потрібно робити для того, щоб залутати дроп. Але ретродропи, оті, які ми робимо, як щось крутити, це один із підвидів та активностей, які ми можемо робити, щоб отримати токени. Нас в першу чергу цікавить момент, цікавить варіант, як ми можемо отримати токени безпосередньо до лістингу. Але в даному ролику ми будемо говорити про один із варіантів, де нам потрібно більше грошей, але нуль дій. Ми по факту це будемо виконувати, умовно кажучи, пасивно.
А що якщо я вам скажу, що не тільки на ефірі та на Solana можна лутати дроп? У нас є дві прекрасні екосистеми – це Cosmos та TIA. Це два блокчейни, на яких розгортаються інші проекти. Якщо ви мало чули про Cosmos, то ви точно чули недавно про TIA, яка роздала один з найбільших дропів нативних в 2023 році. Якщо його оцінювати та переводити на долари зараз, то це близько 3 мільярдів доларів. Але пройшов місяць, і на TIA роздали один з дропів, який називався Dimension. І якщо ви застейкали свої TIA, так як юзерів було мало, то ви приблизно отримали по ціні OTS X5, X8 до вложеного тіла. І всі зразу побігли і почали розбиратися, а що це таке, а як тут стейкати, навіщо це потрібно і як взагалі тут заробити. Звісно, з часом дропи на TIA і не тільки будуть ставати все менше і менше, тоді буде все більше користувачів, і пиріг залишається один той самий, а користувачів завжди більше. Але сьогодні ми постараємося розібрати саму механіку, чому проекти, які виходять на космосі або на TIA, роздають дропи. Почнемо з того, що якщо ви мало чули про космос або про TIA, або взагалі просто не цікавитесь даними екосистемами, то ви тим більше не чули про проекти, які розгортаються на даних блокчейнах. А для того, щоб проект вийшов добре, окрім хорошої технічної складової, потрібен маркетинг. І ми добре знаємо, що за 22-й, за 23 рік маркетингова кампанія під назвою Drop або RetroDrop показує себе найкраще, роздаючи гроші за якісь дії, інколи це нативні, інколи це користувачі ціленаправленно за цим йдуть, але в Атома і в TIA такого немає. Тобто нема там що зробити якісь транзакції, чи прокрутити офіційний міст, чи, можливо, ще щось зробити. Тут ясне одне, тут можна лише в гаманці стейкати токени. В космосі можна стейкати токени Atom, в TIA, тобто можна стейкати токени Celestia.
І, відповідно, для того, щоб проекти, які розгортаються на даних блокчейнах, якось причепили до себе увагу, їм потрібно роздати дроп. Тобто вони купляють вашу увагу, всі зараз борються максимально за нових користувачів, так як конкуренція велика у будь-яких секторах криптовалют. Але якщо ми будемо розглядати саме Cosmos і TIA, то там роздавати дроп, окрім стейкінга, нема за що. І на даний момент конкуренція в того самого Космоса не така велика, так як проєктів, насправді, які виходили за останні 2 роки, не так багато. І з великих кейсів можемо згадати лише Celestia, яка роздала свої токени за те, що ви тримали на гаманці Cosmos в стейкінгу більше ніж $75 в еквіваленті до монет. Також дана стратегія на Atom і на TIA вихідна маніпулятору, і я думаю, що він буде максимально сприяти для того, щоб люди йшли стейкати, розганяти в них FOMO від можливих дропів, і щоб вони залишали свою ліквідність на гаманцях, щоб вони викупляли Atom і TIA з ринку і лишали їх в стейкінгу. Чому? Для того, щоб розстейкати активи TIA або Atom в гаманці Keplr, потрібен 21 день. Це 3 тижні. Якщо її користувач побачить, не знаю, якусь свічку вгору там на 5, на 8 іксів, він не зможе моментально зафіксувати прибуток. А я думаю, що цього діапазону цілком хватить маніпулятору для того, щоб відкупити певну кількість монет в зоні накопичення і запульнути ціну на актив десь високо-високо. Якщо вас цікавлять проекти, які будуть розгортатися в найближчий рік саме на Cosmos і TIA, ми з Дімою підготуємо для вас великий пост з розбором найперспективніших проєктів, які саме зараз будуються і готові практично до виходу. Для того просто підпишіться в наш телеграм-канал. Також я в спільноті розказував про перспективи стейкінгу Космоса та TIA, і ми разом зі спільнотою попали зараз в два дропа від TIA. Перший – це Dim Dimension, і другий – це AltLayer. Скільки ми зможемо забрати з AltLayer, буде відомо в найближчі місяці, але я думаю, що цифри нас порадують. І відносно Дима, я думаю, що також буде хороший кейс, і приблизно на вкладену $1000 ми отримаємо токенів Дима десь приблизно таку саму суму, або, можливо, і більше, в залежності від того, як він вийде. Але, як мінімум, ми вже окупили по ціні ОТС наші токени TIA, які ми вклали. Тому більше працює таке правило: чим швидше ви застейкаєте, чим швидше ви подаєте цю ракету, тим більше проєктів ви зачепите, тим більше проєктів вам роздадуть дроп, і тим швидше ви зможете окупити своє тіло вкладення.
2023 рік – це той рік, в якому потрібно було будувати свій фундамент. І ми це в кожному ролику говорили, в кожному ролику нагадували. І у нас 2024 рік вже почався з певних дропів, і їх вже було більше, ніж достатньо. Само собою, що це виходять екосистемні проекти, які формуються навколо тих самих TR1 проектів. І таких проєктів у нас буде дуже багато. Тому в першу чергу я би робив фокус групу на TR1, але паралельно з тим я би взаємодіяв з іншими проектами екосистемними.
Якщо ми говорили про Атом і про TIA, це один із варіантів, як ми можемо отримати токени із проєктів їхньої екосистеми до лістингу. Тому, типу, ми робимо великі ставки на те, що варто брати в тому участь. При тому, що тут не треба затрачати велику кількість часу. По-друге, ми інвестуємо в той актив, про який я вже декілька разів згадував в ролику, який є в моєму інвестиційному портфелі. І один із найкращих варіантів для того, щоб гроші не просто лежали в моєму інвестиційному портфелі, або лежали під якихось декілька нещасних процентів на централізованих біржах, на пулах ліквідності, на різних протоколах, я краще закину їх в Keprl, офіційний гаманець, і буду стейкати їх там, надіючись, та це є ретроперспективна історія, надіючись, що один із проєктів буде виходити і насипить мені дроп. Само собою, що проекти самі безпосередньо вибирають критерії, за що вони будуть давати дроп. Наприклад, ми стейкали Атом, але AltLayer вирішив винагородити тих, хто стейкав TIA. Тому ми притримуємось такої стратегії, притримуємось диверсифікації, купуємо декілька активів, розкидаємо їх на різні гаманці. Тим самим ми вже по факту мультячимо, але цей мультиакінг не потребує у нас великої кількості затрати часу. І по факту ми у 2024 році попадаємо під більшість критерій, під більшість снапшотів проєктів, які будуть виходити, просто стейкаючи наші активи. Ну і давайте перейдемо до короткої, але технічної частини, в якій я вам покажу, що потрібно зробити для того, щоб попадати в майбутньому під снапшоти, застейкати наші активи і в майбутньому получати дропи. Першим ділом, що ви повинні зробити, так завантажити офіційний гаманець від Cosmos, який називається Keprl. Посилання буде в описі під відео. Далі ви його завантажуєте в розширення в Chrome, де вам зручно користуватися. Після того, як і в будь-якому гаманці, ви створюєте власний гаманець. Там буде два варіанти: перший по Google пошті, інший по сід-фразі. Само собою, що по Google пошті <laughs> взагалі ніколи не варто чогось створити. Ми створюємо безпосередньо всі наші гаманці по сід-фразам. Після того, як ми створили наш гаманець, ми одразу повинні визначитись, що ми тут будемо стейкати. Ми робимо мультиаккаунти. На деяких гаманцях ми стейкаємо TIA, на деяких гаманцях ми стейкаємо Cosmos. Також є варіант стейкати інші активи, наприклад, той самий Osmo. В даному випадку я буду вибирати Cosmos і буду вибирати екосистему Celestia. Я собі вибираю два чейни, якими я буду користуватися, натискаю «Зберігати». І все, по факту у мене є мій робочий гаманець, який працює, яким я вже безпосередньо можу користуватися. Наступний варіант, що вам потрібно зробити, це купити токени Atom, якщо ви в нього вірите. Я про нього розказував, відео буде в правому верхньому куті. Якщо говорити для мене, він до сих пір є в моєму інвестиційному портфелі. Я його зовсім недавно докупляв по $9, а середня ціна покупки усіх токенів в моєму портфелі $7. І навіть якщо ви сьогодні вирішите добрати Атом у свій портфель, це, я вважаю, це моя суб'єктивна думка, це не буде помилкою. Наступним кроком, що ми повинні зробити, так поповнити наш баланс. Натискаємо депозит, у нас є ось Cosmos Hub, ми вибираємо або по QR-коду, або копіюєте адрес, я безпосередньо копіюю, натискаю на будь-які біржі, яка мені зручна, це може бути Binance, Bybit, Будь-яка вам підходить. Вибираю відправити через криптомережу. Ну тут все максимально доступно, думаю, що людям в крипті не потрібно цього пояснювати. Сканую QR-код. В даному випадку я буду депозитити на один аккаунт 51 токен Атома і в майбутньому буду постійно докидати. Натискаю максимум, відправити. Відправив їх на свій гаманець і далі безпосередньо я чекаю, поки вони прийдуть, і буду шукати валідатора, взагалі, в який варто наші токени делегувати. Після того, як мені прийшли мої токени, я вже йду їх стейкати. Можемо нажати менеджер портфоліо, прийти сюди, далі в лівому куті у нас буде stake, натискаємо сюди, вписуємо токен Атом. Ось мої токени у мене вже на балансі, поки що не відображаються, чекаємо. Ось вони прийшли, 51 токен Атома, я вибираю його і далі йду делегувати токени одному із валідаторів.
Щодо кількості монет, яку варто стейкати в Атомі в TIA. Для Атома я для себе оприділив, що потрібно стейкати 100 монет на кожному гаманці. Тобто, якщо у вас до 100 монет, то ви закидаєте рівно ту кількість монет, яку ви можете закинути, і все закидаєте на один гаманець. Але якщо у вас є більше ніж 100 монет або кратно 100 монет, там 100, 200, 500, то ви розкидаєте по 100 монет на різні гаманці і стейкаєте. Що немало важливо, потрібно стейкати не для біржового валідатора, а саме для перевіреного, який приймає участь у голосуванні, так як для біржових валідаторів не роздається дроп. А TIA я розкидаю від 30 монет на свій аккаунт. Тобто, якщо у мене є 30, 60, 90, тобто кратне число 30 монетам, то я цю суму розкидаю просто на велику кількість аккаунтів. І так само Атом і TIA не стейкаю на одному гаманці.
І так як Діма вже сказав, варто шукати не біржових валідаторів, адже якщо ви будете в них стейкати активи, ви не будете попадати під снапшоти. Тому в даному випадку вибрали декілька валідаторів, і один із них це от PostHuman, в якому ми будемо наші токени делегувати. Вибираємо його, натискаємо stake і одразу можемо побачити, що у нас API це, що у нас APR це є прибуток, що у нас APR це 13% річних, і ви повинні пам'ятати, що 21 день потрібно для анстейку наших токенів. Якщо ви захочете їх вивести, там він вистрілить, не вистрілить, і ви захочете в моменті їх вивести для того, щоб продати, вам потрібно буде чекати 3 тижні. Натискаємо stake, опускаємося нижче, вибираємо максимум. Далі нас попереджають, ми приймаємо, натискаємо стейкати. Ні, стоп, ми всі активи не будемо стейкати, ми стейкаємо частину, бо в майбутньому треба буде комісію оплачувати. Натискаємо stake, робимо approve нашої транзакції і чекаємо той момент, коли ми почнемо попадати під снапшоти і отримувати наші дропи. Само собою, що ретродропи вже неодноразово людям надоїли, тому що вони крутили ті R1 проекти, а починають виходити екосистемні проекти. Але якщо ми взаємодіяли з різними проектами в Tier 1, ми, само собою, взаємодіяли з різними проектами з його екосистеми. Тому варто чекати, варто робити це. Та історія, яка нас буде годувати, і я в неї вірю, тому що ми її робимо і перспективи в неї є. Поділилися коротко по факту нашими діями, які ми робимо, що ми очікуємо і що будемо робити в майбутньому. По факту ми хочемо збільшити ферму наших аккаунтів, так як ми віримо в той самий токен Атом. Якщо говорити про TIA, то Один із цікавих варіантів заходити в хедж позицію, але навіть по теперішній ціні я розумію, що застейкавши токени TIA, я получив токени AltLayer, які мені вже перекривають мою інвестицію. По факту я вже вийшов без убиток і в майбутньому буду получати, попадати під усі наступні снапшоти і получати, умовно кажучи, той самий пасивний прибуток, вже нічим не ризикуючи. З тобою був Дмитро Краївський, команда Cryptonit. Тисни вподобайку, якщо ролик був цікавим та корисним, а ми будемо прощатися. Хай щастить, пока.